Із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Нехай воскресне Бог і розвіється вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненавидящі Його. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Щезає дим від лиця вогню, як став він. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай возвеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Господи, Господь, возрадуємося і возвеселімося з Ним. Христос
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
І Сину, і Святому Духу.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
І повсякчас, і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос
воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. І тим, що в гробах, життя дарував.
Мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Спасіння душі наші, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Світу, добрий славний собі, добрий до міста з'єднання всіх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Храми і святих, що з вірою, побожністю та страхом Божиїм, входять до нього, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Отця нашого Блаженнішого митрополита Епіфанія, чесне пресвітерства, Христос за весь причт і все, Господу
Господи, помилуй.
Директора нашого, місцевого преподобного протоієрея Александра, и за тих, хто на містах і до вінчаються тут, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За богозбережену Україну нашу, за владу і весь народ її, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За місто наше і за всяке місто, село і країну, і за тих, що по вірі живуть у ній, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добре повітря, за врожай, плодів земних і за часи мирні, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За подорожніх, за недужих, немощних, за перебуваних, за спасіння їх, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Визволитися нам від усякої скорботи і гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зі всіма святими пом'янувши, самі себе один одного, і весь час життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Глас другий. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене.
Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, вислухай мене, Господи. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене, зваж голосу моління мого, коли взиватиму до Тебе, вислухай мене, Господи. Хай направиться молитва моя, наче кадилом перед Тобою, піднесення рук моїх, жертва вечірняя, вислухай мене, Господи.
Постав, Господи, охорону устам моїм, двері огорожі уста мої, не дай сконати серцю моєму, на лукавих, що виправдовувати гріхи з людьми, що чинять беззаконня, що не ставлять сповідником при серці їхнім, нехай праведник наставляє мене милостиво, нехай відкриває мене єлей нечестивці, нехай не намастить голови моєї, людини молитва моя, проти бажання їх.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Очі мої Та уповаю на тінь душі моєї, упоміни всі ті, що й поставили мене, які судили, що й чинять беззаконня усі, коли падуть і низьке одинок моїх. Голосом до Господа взиваю, Господь мій, до Господа молюся. Прости мені всі печалі мої, скорботи мої, скажи, що каже мав дух мені, друг мій. Ти знав стежки мої на дорозі, де ходив, поставили сіть на мене. Дивився беззаконня Господи, душу мою.
Христос воскрес!
Я до Тебе взивав, Господи, і казав, Ти надія моя, доля моя на землі живих. Вислухай моління моє, бо я Тебе Господи, не землі, та вони сильніші за мене. Приведи мені всі душі мої, що славити ім'я моє, мешкають праведники, покажеш мені милість Твою. З глибини взиваю Тебе, Господи, Господи, Твій голос, і нехай буде вухо Твоє уважні до голосу благання моїх, що на беззаконня зважав, Ти ж, Господи, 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 а до Тебе помилування.
Христос воскрес!
Боже, слава тіло моє, Марії, прийдіть, поклонімось, чесно перетекли йому перебіння Бог міг один своєї волі, і воскрес із мертвих, спас мене за добру людину.
Даруй нині схоче тебе, Господи, Господи,
Христос воскрес! Христос воскрес!
Нас, прибивши на хресті зладив і силу смерті знищив, поклоняємося його триденному воскресінню.
Від ранньої зорі до ночі, від ранньої зорі нехай поє Ізраїль Господа.
Так ангели співаємо Христове воскресіння, бо то є визволитель і спас душ наших, і у славі великій могутній силі знову гряде судити світ, що його він створив.
Господи, милість япона визволи його, визволить Ізраїль від усіх беззаконь його.
Тебе розіп'ято і поребрено, ангел проповідував владику і промовляв до ангел: прийдіть, побачте, де лежав Господь. Він воскрес, як сказав, бо всесильний, тому тобі поклоняємося єдиному безсмертному. Життєдавче Христе, помилуй нас.
Хваліть Господа, всі народи, прославляйте його всі люди.
Христос воскрес!
Хрестом Твоїм знищив клятву, яка від древа, поребінням Твоїм Ти умертвив смерті силу, воскресінням же Твоїм просвітив рід людський. Ради цього взиваємо до Тебе, благодійнику Христе Боже наш, слава Тобі.
Велика милість над домом Твоєю перебуває повік.
Відкрилися Тобі, Господи, зі страху врата смерті, воротарі ж пекельні, побачивши Тебе, злякалися. Бо врата мідні Ти зруйнував, і кайдани залізні Ти розірвав, і вивів нас із темряви тіни смертної, і вереги наші Ти розідрав.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Спасительну пісню, співаючи устами, <clears throat> взиваємо. Прийдіть усі в домі Господньому, припадімо, промовляючи, розп'ятий на древі і з мертвих воскреслий, і сущий в лоні очому очисти гріхи наші.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Минула тінь закону, коли зійшла благодать, бо як купина не згорала охоплена полум'ям, так дівою ти породила, і дівою залишилася, замість стовпа вогненного засяяло праведне сонце, замість Мойсея, Христос, спасіння душ наших.
Премудрість, станьмо, Боже наш.
Світе вдихи святої слави, Христа, Отця Небесного, Святого Блаженного Ісусе Христе, прийшовши на захід сонця, бачивши світло вечірнє, оспівуємо Отця і Сина і Святого Духа Бога. Достойно оспіваних бути голосами преподобними, Сину Божий, що життя даєш, знову світ тебе славить.
Будьмо уважні. Премудрість, Йоакиме владики сьомий, то Бог великий, як Бог наш, Ти єси Бог, що твориш чудеса.
То Бог великий, як Бог наш, ти єси Бог, що твориш чудеса.
Ти показав людям силу Твою.
То Бог великий, як Бог наш, ти єси Бог, що твориш чудеса.
Моїх очами церкви на правиці Всевишнього.
То Бог великий, як Бог наш, ти єси Бог, що твориш чудеса.
І возгадай від початку чудеса Твої.
То Бог великий, як Бог наш, ти єси Бог, що твориш чудеса.
Бог великий, як Бог наш.
Ти єси Бог, що твориш чудеса.
І що сподобитися Твої святий Євангеліє, славому.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І славно Богу нашому і славно святе Євангеліє.
Мир усім!
І Духові Твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава
Того першого дня після суботи ввечері, коли двері дому, де зібралися ученики його, були замкнені з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки, ноги і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм друге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, Він дихнув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться». Фома, один з 12, який звався Близнюком, не був тут з ним, коли приходив Ісус. Інші ученики сказали йому: «Ми бачили Господа». Він же сказав їм: «Якщо не побачу на руках його рани від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Молимося за всі душі та все розуміння нашого промовимо.
Господи, помилуй.
Жителю життів наших і молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Боже, за великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Боголюбивого отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, за братів наших священиків і священномонахів, і за все во Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
За ректора нашого високопреподобного митаря Олександра, і за тих, хто на величає і навчається тут.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо і народ її, щоби тихе і мирне життя прожили, у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб ізбавитися нам від нашестя чужих.